Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів! Чвертьфінал, матч перший з двох. Каталонська Барселона Гансі Фліка у себе вдома на Монжуїці. Команда приймає Боруссію Дортмунд Ніко Ковача чотири нуль. Барселона перемагає. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. чотири два три один стартова розстановка Барселони. Войцех Щенсний у воротах, Кубарсі, Мартінес пара центральних захисників. Алехандро Бальде, Жюль Кюнде по флангах, Френк де Йонг, Педрі, центральні опорні півзахисники, Фермін Лопес, центральний атакувальний півзахисник, Рафінья, Ламін Ямаль по флангах та Роберт Левандовський у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, каталонської Барселони Дортмунд, Ніко Ковач, головний тренер команди. Ось така стартова розстановка у Дортмунда. чотири п'ять один. Кобель в воротах, Емре Джан, Антон, пара центральних захисників, Рьерсен, Бенсебаїні по флангах, Чуквуемека, Нмеча, Брандт. Трійка півзахисників, Гіттенс, Адеємі латералі і Гірасі у нападі. Стартова розстановка якраз то Дортмунда. Що, друзі, казати про сам матч, то Барселона заволоділа територіальною перевагою. Пригадується момент на п'ятій матчу Ламіна Ямаля, коли Ламін отримує м'яч на фланзі, Ламін зміщується, удар Ламіна Ямаля! Кобель рятує, Кобель рятує Дортмунд. І справді тиснула Барселона, шоста матчу Педрі, хороша діагональ на Ламіна Ямаля, Ламін отримує м'яч на правому фланзі, Ламін Ямаль, Ламін, Ламін! Заходить у штрафний майданчик, Ламін Ямаль під гострим кутом, удар від Ламіна Ямаля повз ворота. Тисне Барселона, команда Гансі Фліка створює моменти, пригадується ще сьома матч, коли Рафіня виконує просто Левандовський! Пробиває Роберт Левандовський, Кобель рятує Дортмунд. Неймовірний тиск чинила Барселона. Ну і ось вона, двадцять п'ята хвилина матчу. Барселона подає штрафний з правого флангу. Його подає Фермін Лопес. Фермін виконує подачу. До штрафного майданчика скидка головою. Удар! Кубарсі! Рафінья! Гол! Рафінья! З близької відстані переправляє м'яч в сітку воріт. Мені здається, там по Кубарсі би і так би забив. Ну, Рафінья вирішив перестрахуватися. І молодий бразилець заносить м'яч у порожні ворота. Хоча Кубарсі <laughs> справді забивав би Кубарсі, справді, забивав би Кубарсі, Мартінес себе виділяв би, якийсь скидку ти зробив.
Ну, а Пау Кубарсі там би забивав би, забивав би, але Рафіня вирішив перестрахуватися і вирішив добити м'яч все-таки в ворота. Барселона попереду. У Рафіні ніякого офсайду не було. Важливий м'яч забиває Барселона, потім ще момент пригодився у Роберта Левандовського. Ні, ні, у Рафіні на тридцять четвертій хвилині матчу був непоганий шанс. Тиснула Барселона, Дортмунду важко було, але команда Ніко Ковача створила гольовий шанс на тридцять шостій хвилині матчу. Супер шанс там був у Дортмунда. І, до речі, пресинг дав свої плоди, і справді вдається запресингувати Бранд, Бранд, передача Бранта, хороша комбінація. Удар! Не виходить у Герасі удар. Ну, молодчинки, справді, Герасі. Просто вийшов удар у Герасі. І справді Герасі там і на сорок першій матчу зайшов на удар, який заблокували футболісти спочатку Барселони. Там був ще один удар від Гіттенса в руки Войцеху Щенсному. Тобто у Дортмунда вже наприкінці першого тайма непогані доволі такі моменти справді з'являтися розпочали. І в принципі Дортмунд міг забити. Моменти у Дортмунда були, не скажу, що їх не було. Рональд Араухо, Гаві, Ферран, Ансу Фаті, Ерік Гарсія ведуть у Барселону на тайм номер два. У Дортмунда вийде, до речі, вийде Азджан, Рейна, Байер, Нікла, Ніклас Зюле, Дюранвіль. Видать у Дортмундської Боруссії. О, якщо, друзі, казати про другу сорок п'яту хвилинку, то Барселона, як і перший тайм, дуже здорово і другий тайм розпочинає Барселона. О, сорок восьма хвилина матчу, Барселона проводить свою атаку по флангу Ламін Ямаль, Ламін, Яміль, Ламін, Ямаль, Ламін, Ламін, подача від Ламіна! Невизначний момент, Рафінья, скидка голови від Рафіні, Левандовський, гол! Роберт Левандовський! Роберт Левандовський! Подвоює перевагу каталонської Барселони. Роберт Левандовський забиває другий м'яч у ворота Дортмундської Боруссії. два нуль! два нуль! Роберт Левандовський забиває гол. На цьому ще матч не завершився. Пригадується удар Фірміна! Коли Фірмін Лопес, удар Фірміна! І м'яч, так, знаєте, в, сті, в, сті, в стійку влучає. М'яч так в стійку влучив.
Тиснула Барселона, хотіли третій забити гол каталонці, вони тиснули. Пригадується удар Ферміна Лопеса, коли Ламін Ямаль, Ламін, подача від Ламіна, Ламін, подача, Фермін, приймає м'яч, б'є Фермін на техніку, удар. І не забиває Фермін. Не забиває Фермін, знову стійка, <laughs> знову стійка рятує Дорт, фантастика. Ну просто фантастика. Дві стійки у Ферміна Лопеса. А, там, друзі, перепрошую, там не стійка було, там, так здалося, в динаміці ні, там просто удар заблоку... заблокувався. Заблокований був захисниками Дортмунда, ну все одно, там, якщо б не захисники Дортмунда, я думаю, там би міг бути гол. шістдесят шоста хвилина матчу, Дортмунд, великими силами Дортмунд, ну хоче команда нікакого чи забити гол. Отут як тут, шістдесят шоста хвилина матчу, Барселона. Контратака! Проходить у Барселони контратака Фермін Лопес. Цю атаку розвиває Фермін. Чекає підтримки від передачі на Ламіна Ямаля. Ламін підключає Ферміна Лопеса по правому флангу. Фермін Лопес. Лопес простріл. Левандовський гол! Роберт Левандовський! Роберт Левандовський забиває гол. три нуль. Каталонська Барселона забиває ще один м'яч. Фермін Лопес записує до свого пасива. Результати на передачі Кобель був близький, до речі, щоб відбити цей удар Роберта Левандовського. Але Роберт забиває. Забиває Роберт, але свого ще слова не сказав Ламін Ямаль. сімдесят сьома матчу. Ще одна контратака проходить у Барселони. До речі, Барселона та більше володіла м'ячем на старті матчу, коли Барселона там забили свої голи. Ось коли там Рафіня забив. Роберт Левандовський, коли особливо другий м'яч забив, то в принципі Барселона такі м'ячі Дортмунду віддала. І в принципі Барселона на контратаки тим так грала. Ось якраз сімдесят сьома матчу. сімдесят сьома хвилина матчу. Контратака! Проходить ще одна дуже хороша контратака проходить у Барселони. Каталонський гранд! Іде в контратаку Брант, обрізка від Бранта, Левандовський, Роберт Левандовський, підхоплює Рафіня, Рафіня, в три в один контратаку Рафіня, геніальна передача на Ламіна Ямаль, Ламін, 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 удар, гол! Ламін Ямаль, Ламін Ямаль, Ламін Ямаль, чотири нуль, чотири нуль, Барселона! Забиває ще один м'яч. Геніальна контратака. Роберт Левандовський перехоплює м'яч. Віддає передачу на Рафіня. Рафіня! Віддає геніальну передачу на Ламіна Ямаля. І Ламін Ямаль забиває гол. Геніальний удар від Ламіна Ямаля. Намагався Бенсебейні заблокувати цей удар. Кобель навіть не реагував на цей гол, на цей удар. Ламін Ямаль забиває гол. Друзі, просто молодчинки, справді Ламін Ямаль.
Чисто в такому віці, що він просто витворяє, неймовірний просто футболіст Ламін Ямаль. Чесно, я такий щасливий за Ламіна Ямаля. Дортмунд намагався забити гол, ну, в принципі, намагалася команда забити, але Дортмунд не змогла команда Ніковича. Хоча, в принципі, моменти то були. Моменти були хорошими. Ось, наприклад, на вісімдесят дев'ятій матчі був супер шанс. Дортмунд навіть і забив гол на вісімдесят дев'ятій хвилині якраз то, але цей гол не зарахували через офсайд. В кінці суддя дає фінальний свисток, і Барселона здобуває перемогу. Це футболісти Боруссії Дортмунд, фіналісти минулої Лізі Чемпіонів. Це, до речі, це Войцех Щенсного по рахунку нуль чотири. А це Ламін Ямаль, який забив гол! Просто молодчинка, Ламін Ямаль. Чесно, просто молодчинка, і я чесно, я такий щасливий за Ламіна Ямаля. Друзі, я неймовірно щасливий за Ламіна Ямаля! І справді просто, ну просто, що зараз витворяє Ламін Ямаль? Це просто фантастика. Барселона Дортмунд переграла. вісімнадцять тринадцять удари по воротах, десять три удари в площину, шістдесят один тридцять дев'ять володіння м'ячем, чотири шість за кутовими. Тут, до речі, Дортмунд Барселону переграв. До речі, за гольовими нагодами п'ять три. п'ять гольових нагод було у Барселони. І одну гольову нагоду Барселона не реалізувала. А у Дортмунда, до речі, друзі, було три гольові нагоди. І три гольові нагоди команда Ніка Ковача не реалізувала. Тобто, в принципі, Боруссія та на, на гол награла. Можливо, навіть і не на один, а на два, як мінімум. Да? Там Герасі, пару небезпечних просторів, десь трішки везіння, да, і справді, Дортмунд не вистачило. Але все одно п'ятсот сорок п'ять передач у Барселони, чотириста вісімдесят з них були точними, вісімдесят вісім відсотків точність передач у Барселони. Ось такі цифри контроля, триста сорок дев'ять їх було у Дортмунда, двісті вісімдесят вісім точними були з них, вісімдесят два відсотки точність передач. один чотири по офсайдах. З вісімнадцяти ударів у Барселони десять в площину, шість ударів повз ворота, одне влучення в каркас воріт, два удари заблоковані були. Ну, у Боруссії з тринадцяти ударів три в площину удара, три повз ворота, сім ударів заблоковані були. дванадцять десять це у нас успішні відбори, сімдесят відсотків успішності у Барселони, п'ятдесят п'ять у Дортмунда, три п'ять по сейвам, вісім двадцять три по винісі м'яча, сім тринадцять за перехопленнями, п'ять дванадцять за порушеннями правилами. Дві жовті картки у Боруссії, найкращий футболіст матчу для мене це... А для мене це Ламін Ямаль! Друзі, для мене Ламін Ямаль найкращий футболіст цього матчу. Да, у Рафіні гол плюс пас, дубль Роберта Левандовського. Але я би, друзі, виділяв би Ламіна Ямаля.
Ось чесно, Ламін Ямаль перший у третьому взятті воріт саме Ламін Ямаль віддав цю передачу на Ферміна Лопеса. Ем, гол красивий, який забив, да, Ламін Ямаль. Плюс, коли Роберт Левандовський першим забив, саме Ламін Ямаль геніальну передачу зробив на Рафіні. Далі вже Рафіні робить скидку, а Левандовський забиває гол. Да, у Рафіні дві гольові передачі і гол. Тобто один плюс два у Рафіні, але, друзі, все одно обирає Ламіна Ямаля, найкращого футболіста матчу. Якщо, друзі, підвести підсумок цього матчу, то Барселона по ділу перемагає, але Боруссія, на мою думку, на гол награла. На гол команда награла. Напевно, рахунок чотири нуль не по грі. Але все одно, я думаю, що Барселона по ділу перемагає. Ось. І, скоріш за все, справді відіграти вже чотири м'ячі Дортмунду буде важко, але все можливо в футболі. Тому не хочу говорити, що Барселона вже там у півфіналі. Але, звичайно, що високі тепер вже справді шанси у Барселони вийти в півфінал. Відіграти чотири різниці буде дуже-дуже важко Дортмунду, але, можливо, на Сигнал Ідуна Парк відбудеться якась неймовірна сказка. Подивимося, друзі, все подивимося обов'язково через тиждень. Але поки що констатуємо той факт, що перший матч цього матчу, двох матчів завершиться. Барселона Боруссія чотири нуль на користь Барселони. Друзі, бажаю вам добра. Друзі, щастя вам бажаю. Бережіть себе, будьте щасливими завжди. Бажаю вам добра. Усім до побачення, друзі. І будьте щасливі, усім до нових зустрічей.